Абсолютно сенсационных новостей. Так, Путин предложил Трампу вместе добывать полезные ископаемые в Д Н Р и Запорожской области. Блумберг пишет, что этим шагом Путин выбил из рук Киева один из его рычагов давления на Вашингтон и создал дополнительный экспортный потенциал для России. В Стамбуле, в резиденции американского генконсульства, только что в закрытом для прессы режиме стартовали переговоры, новый раунд переговоров России и США. Главная тема – возвращение к нормальной работе посольств. Состав российской делегации, в которую входят представители Министерства иностранных дел, не разглашают. Но известно, что речь со стороны России, вероятно, идет об участии в переговорах директора Департамента Северной Америки МИД России. Именно Александра Дарчиева рассматривали в качестве посла России в США. Ранее он уже занимал пост посла России в Канаде, владеет английским, французским. Но и, судя по словам Трампа, темп переговоров с Россией ускорился. Ночью президент США выступил с новыми сенсационными заявлениями. Трамп публично заявил, что два года обсуждал с Путиным сделку по Украине, то есть сделали вывод демократы, обсуждал ее за спиной Байдена. Сейчас, по словам Трампа, переговоры с Москвой идут крайне успешно. Путина Трамп назвал очень умным человеком и поставил жирную точку в теме «Украина в НАТО». Посоветовал Киеву просто забыть не только о членстве в Альянсе, но и о завоеванных Россией территориях. Встречу делегации России и США. Накануне глава МИД России Лавров уточнил, что речь пойдет о работе дип ведомств в Москве и Вашингтоне, а также российских консульств в Нью-Йорке и Хьюстоне. Лавров рассказал, что в обсуждении примут участие, как он выразился, дипломаты высокого уровня. По сведениям Reuters, российскую делегацию на переговорах возглавляет предполагаемый будущий посол России в США и действующий директор Североатлантического департамента МИД России Александр Дарчиев. США представляет заместительница госсекретаря США Рубио Соната Коултер. Ожидается, что переговоры продлятся от пяти до шести часов. Кроме работы посольств, как пишет Блумберг, США и Россия обсудят сотрудничество в Арктике. По данным источников Блумберга, Трамп рассматривает совместную с Россией работу в Арктике как способ, я процитирую, вбить клин между Москвой и Пекином. Ну и безуспешной уже оказалась поездка Макрона к Трампу для получения конкретных обязательств насчет гарантий безопасности для Украины.
Об этом пишет сегодня Политико со ссылкой на источники в Вашингтоне. Визит был пустой тратой времени. Так переговоры оценил высокопоставленный европейский чиновник. Другой дипломат счел, что Европа сейчас довольно одинока. Мрачное настроение и в Варшаве. Причина – Вашингтон не представил польским панам никакого плана по завершению войны на Украине. Более того, из администрации Трампа могут убрать даже людей, которые наиболее благосклонно относятся к Киеву, пишет польская выборча. Не щадит Трамп в самом деле чувства коллективной Европы. Президент США заявил, что собирается ввести пошлины против Евросоюза, потому что в ЕС ужасно относятся к США. Евросоюз, по мнению Трампа, был вообще создан для одного, чтобы грабить град на холме. Именно этим Европа занимается и сейчас. Фондовый рынок США, бедный несчастный, через час после заявления Трампа просто обрушился на пятьсот миллиардов долларов. Евросоюз при этом пытается не сдаваться. Буквально только что министр обороны Франции подал голос. Лекорню заявил, что Париж хочет стать частью переговоров о минеральных ресурсах между Украиной и США. То есть в разделе Украины хотела бы принять участие Франция.
Продовжуємо обговорення того, що відбувається на світовій арені, адже зазначають, що президент нашої держави Володимир Зеленський все-таки не підпише угоду зі Сполученими Штатами Америки щодо корисних копалин без гарантій безпеки для України. Так ось завтра вони мають зустрітися і якраз вирішити це питання, яке вже досить довгий час обговорюють. Так ось майбутня угода має уточнити механізми контролю, а також гарантії безпеки, зазначають The Economist. Угода між Україною та США має уточнити питання контролю та гарантій безпеки, які президент Володимир Зеленський прагнув дістати ще у вересні дві тисячі двадцять четвертого року в обмін на надання мінеральних ресурсів країни. І про це повідомляє видання. В новій угоді ж немає згадки про законопроєкт Дональда Трампа на п'ятсот мільярдів доларів і про американську вимогу стопроцентного контролю над інвестиційним фондом. Власність на фонд розподіляється пропорційно внескам обох сторін, що свідчить про подальшу підтримку України з боку Сполучених Штатів Америки. З документу, до речі, було виключено пункт, який зобов'язував Україну сплачувати у фонд подвійну суму від будь-якої майбутньої допомоги. Зеленський раніше критикував цю вимогу, називаючи її боргом десяти поколінь українців. Він зазначав на форумі «Україна дві тисячі двадцять п'ять», що він не буде підписувати того, що десять поколінь українців надалі будуть виплачувати. Однак питання контролю фонду залишається відкритим. Один пункт передбачає, що США контролюватимуть максимальну суму дозволену їхнім законодавством, що може суперечити положенню про пропорційний розподіл впливу. Майбутня угода має уточнити механізми контролю, а також гарантії безпеки, зазначає ЗМІ. Проте рамкова угода нині містить тільки положення про захист взаємних інвестицій, але її преамбула передбачає ширшу архітектуру угод і підтримку в здобутті гарантій безпеки. За словами джерел видання, Зеленський не має наміру підписувати другу повнішу угоду, яка не містить ширших гарантій безпеки. Початковий рамковий документ не потребуватиме ратифікації парламентом, але майбутня угода. Так, ну що ж, будемо слідкувати, що буде завтра відбуватися. Обов'язково вам повідомляти, а ви дописуєте свої думки з приводу того, чи дійсно буде підписана ця угода і що ще можуть обговорювати Володимир Зеленський і Дональд Трамп. Ну а далі також е, хочу поговорити з вами про те, що Трамп хотів скасувати візит Зеленського до Вашингтона, але Макрон його відмовив. Нагадуємо, що нещодавно зустрічалися представник Франції та Сполучених Штатів Америки і спілкувалися на ті питання, які їх цікавили. Також джерело телеканалу повідомило, що вчора Володимир Зеленський отримав повідомлення від адміністрації США, в якому йому запропонували не приїжджати до США. Він зателефонував президентові Франції, той попросив Трампа прийняти президента України. Як бачимо, дослухалися до Еммануеля Макрона, і завтра дійсно відбудеться зустріч. І до того ж, дуже цікаво, що Дональд Трамп ще, коли тільки почалися ці розмови про перемовини, він зазначав, що та взагалі навіщо Володимиру Зеленському брати участь у цих переговорах, а якщо все і так вже вирішено, і до того ж він просто все ускладнює. Ну і президент Володимир Зеленський повідомив, що Україна все-таки готується до перемовин з американською стороною цієї п'ятниці. Він додав, що зустрінеться з президентом США Дональдом Трампом. Наші команди працюють з Америкою. Ми готуємося до перемовин уже цієї п'ятниці. Угода з Америкою, підтримка нашої держави та людей, гарантії миру і безпеки – це ключ до того, щоб Росія більше не руйнувала життя інших народів. Зустрінувся з президентом Трампом, сказав Зеленський. Він додав, що важливо, щоб допомога Америки не була зупинена. Сила потрібна на шляху до миру. Раніше також президент США Дональд Трамп заявив, що на п'ятницю двадцять восьмого листопада запланований візит до США президента України Володимира Зеленського. Він додав, що планується підписання угоди щодо надр. Ну і також лунають дуже багато заяв від Дональда Трампа. Вони просто не зупиняються в нього, він не зупиняє їх вимовляти. І ось що сталося цього разу. Трамп та його команда запалі. Адміністрація Трампа заявила, що припиняє понад дев'яносто відсотків контрактів Агентства США з міжнародного розвитку ЮСЕЙД на надання іноземної допомоги та скорочує загальну суму допомоги США всьому світі на шістдесят мільярдів доларів. Мита проти Канади, Мексики та Китаю почнуть діяти з четвертого березня. От тобі і кроки назустріч, черговий нарис, хто реальний ворог Трампа, Канада чи е, Китай. Ну і також Дональд Трамп хоче миру в Україні та відданий НАТО. І про це заявляє е, прем'єр Британії на борту літака до Вашингтона. Про це ми тільки що говорили, що він вже прибув туди. Стармер підкреслив, що Британія виступає як міст між США та Європою та наголосив на важливості оборонних і розвідзв'язків між країнами, зокрема в рамках НАТО та п'яти очей. Прем'єр Британії зазначив, що важливо не вибирати між США та Європою, адже у цьому питанні має панувати рішучість та єдність. До того ж, Туреччина, яка є членом НАТО, готова розмістити свої війська в Україні після перемир'я. Ердоган уже обговорив це з Лавровим та Зеленським. Про це дописують у виданні Блумберг. Дуже часто підіймалося, до речі, питання і цікавилися, які країни не проти, щоб їх війська розташовувалися на території нашої держави. І деякі підтримували це, деякі були категорично проти, адже вважали, що це може призвести до ескалації конфлікту, як війну в нашій державі деякі називають. Так ось Туреччина має другу за чисельністю армію в НАТО після Сполучених Штатів і є ключовим гравцем у регіональній безпеці. Що ж це означає? По-перше, це потенційне розміщення турецьких миротворців у врегулюванні конфлікту. І Туреччина зберігає баланс у відносинах як з Києвом, так і з Москвою, пропонуючи себе як посередника. Остаточне рішення щодо місії залежатиме від конкретних умов мирної угоди та міжнародних переговорів. Ну і також на шляху до Сполучених Штатів Америки Володимир Зеленський відвідав Ірландію. Там він зустрівся з ірландським прем'єром Міхолом Мартіним. Він провів зустріч із прем'єр-міністром Ірландії і дописав у себе в телеграм-каналі таке: Україна цінує допомогу та підтримку з боку ірландського народу та уряду. Усе те, що було надано нам для посилення захисту від російського терору, обговорили кроки для закінчення війни, гарантованим миром для України та всієї Європи. Важливість єдності України, Європи, США та всіх, кому важливий спокій у міжнародному порядку на цьому шляху, а також гарантії безпеки, співпрацю на шляху України та Є С. Вдячні Ірландії за підтримку нас на всіх цих треках. Окремо поспілкувався про участь Ірландії в коаліції з розмінування та тренувальних місіях Є С.
Нелетальну безпекову підтримку, яка допоможе захищати життя, а також про нашу гуманітарну програму Food from Ukraine і те, як Ірландія може долучитися. І Володимир Зеленський намагається розширювати міжнародні відносини, спілкуватися з представниками інших країн. І, як бачимо, йому це вдається.